Всім привіт! Давно не бачилися. У мене для вас є свіженьке відео по осцилографу ФНІРСІ. Ось я вже з ним працюю декілька місяців, є що показати, розказати. Але зразу попереджаю, найкращий огляд на цей осцилограф ви можете побачити у Євгенія Ірімія. Посилання на його огляд в описі.
Я, наприклад, зараз підключився до клапана регулювання тиску, тиску надуву. Ми вже бачимо, що тут є широтно-імпульсна модуляція. Так? Частота в нас становить триста герц, період три і три мілісекунди. Натискаємо на педаль акселератора і, власне, бачимо, що досить таки гарно він нам малює. Витратомір повітря. Знову ж таки, підключені до сигнального виводу. Частота в нас дванадцять кілогерц. Підключився до дизельної форсунки від Common Rail. Бачимо всі три імпульси, які приходять на форсунку. Ну, вивів декілька параметрів в реальному часі на екран, і таким чином сканер постійно відправляє пакети, і ці пакети, в свою чергу, бачить осцилограф. Зараз на екрані майже вліз один повний оберт по розподільчому валу і фактично ось два оберти по колінчатому валу. Реально дуже зручно щось на платі дивитись. Наприклад, ось тут у нас, здається, є якесь спілкування. Трошки зменшимо розгортку ще разок. Так, дійсно йдуть імпульси. Не знаю, що то є, можливо, ес пі ай. Досить-досить непогано він себе почуває на платі, ну тому що тут якраз таки і потрібен осцилограф, а не мотортестер. І як осцилограф він дійсно є дуже непоганим, чого не скажеш про цей пристрій в ролі, в ролі мотортестеру.
А у мене на відео ви побачите, як зробити такий ударостійкий чохол, як зробити ось такий ємнісний датчик у корпусі від крокодила, ну і основні його можливості. Я взяв комплектацію з трьома щупами, це два звичайні, які ви бачили, і третій для роботи з високою напругою до двох кіловольт. Має потовщену ізоляцію, теж має калібровку. Зверху на Б Н Ц вже пластикова гайка. Не підцепився. Оп, є. Так, бачимо синусоїду розеточну. Ось так вона виглядає, рівнесенька красуня. Казав китайський продавець, чистий синус продаю. А ну давайте перепровіримося, наскільки там чистий синус. Ось не дуже той чистий синус тут. Під навантаженням ситуація не покращилась. А якщо ми приблизимо цю синусоїду, наскільки це можливо, ми побачимо, що модуляція відбувається на частоті двадцять, двадцять два, сімнадцять кілогерц.
Ось синусоїда складається з таких маленьких імпульсів. Перед тим, як діагностувати генератор або стартер, виставляємо канал один вимірювання постійної напруги, ікс один, і крутимо вольтаж. Ось реальна напруга, бачите, дванадцять і три. Зараз я хочу подивитися, в якому стані на моєму стартері щітки. Щуп маси я під'єднав до кришки стартера, а плюс під'єднав на вхід щіточного вузла. Хорош. А тут ми маємо, можна сказати, еталонний сигнал щіткотримача стартера. Пробою на колектор немає, обриву зносу щоток немає. Стартер себе дуже гарно почуває. Хочу ще понюхати генератори. Як бачите, в мене їх два штуки по двісті п'ятдесят ампер. Це для автозвука. Періодично один із них вимикається, коли нема навантаження. Я вже вичислив, вимикається у мене верхній генератор. Чомусь так регулятори напруги між собою домовились, що нижній постійно працює, а верхній без навантаження відпочиває. Хто собі буде замовляти цей осцилограф, зразу замовляйте силіконові м'які дроти і ось такі ізольовані великі крокодили для роботи з автомобілем, бо те, що в комплектації, це демоверсія. Це робота регулятора напруги. Регулятори напруги я тут уже замінив на китайські. сімнадцять, тринадцять і два. Ось цей перепад напруги ловить апаратура і виходить в захист. Тому потрібні грубі добрі кабеля від генератора до акумулятора. Акумулятор зглажує всі ось ці скачки напруги. В Р М С середнє значення п'ятнадцять і два. Так, ці генератори зроблені спеціально для автозвука і вони дають завищену напругу. Е, ось це, що ми бачимо, це ще хорошо, буває і погірше. Скажу вам так, за допомогою тільки одного осцилографа ми можемо повністю продіагностувати генератор без його розбору. Наприклад, показую одну осцилограму, якщо у нас десь пробитий діод. Ми побачимо ось, ось такі Ямки. Це буде означати, що один діод не працює. Ну це наприклад. Можете зайти в інтернет, подивитися еталонні осцилограми дефектів генераторів, там все є. Три протяжки мінус і три протяжки плюс. Перерізом п'ятдесят квадратних міліметрів. Під ці генератори, під автозвук, повинні бути високотокові акумулятори. Літій-манганат, літій-титанат. А звичайний А Г М, він не має такої низько, не має такого низького опору, щоб згладити ці пульсації. І тому підсилювачі інколи виходять в захист. Чітко видно спрацювання ключа комутатора, розряд і затухаючі е, коливання. Ні, я не бачу. Я не бачу тут випередження запалювання. Мабуть, оцей вакуум давним-давно вже не працює. Все, да есть же ж ручка, да есть же ж. Щуп першого каналу підключений на тестовий вихід. І бачимо, що у нас нерівний квадрат. Для цього потрібно відкалібрувати. Так, синхронізацію. Давайте вимикаємо другий канал. Вимкнули другий канал. Вирівнюємо. Потім робимо тригер по першому каналу. Авто. Все, трошки можна додати напруги.
Так, понажимай на тормоза.
Бачимо, що немає чіткого прямокутника, і крутимо підстроєчний резистор.
Нормальні?
Все, щуп налаштований.
Открываю п'ять плавних, три плавних качка.
Підключив щуп другого каналу. Вмикаємо другий канал. Перший поки що вимкнемо. Ми бачимо, що сигналу немає.
Держи.
Чому? Є дуже корисна функція автосет. Оп, появився. Бачимо, що він налаштований. З другим все добре. Дві такі маленькі викрутки йдуть у нас в комплекті. Ще в комплекті багато різнокольорових ось таких кілець. Вони вдягаються ось сюди на щуп, щоб ми в них не путались. Чехол для того, щоб можна було його пристосувати до автомобіля, ось так покласти. В нього корпус верх іде білий, низ чорний, глянець А Б С матеріал. І уявіть, скільки там буде царапин і від рук масла на тому корпусі. Він стане чорний, як свята земля, після першої ж машини.
А щоб куточки були м'якенькими, протиударними, я наклею сюди вспінений двосторонній скотч. І ще один шар плівки. Ось це задня стінка, і на неї я хочу зробити м'яку підкладку. Коли кладеш осцилограф на деталі двигуна, щоб він не покоцався. Ось така коробочка получилася, обмотана вдоль впоперек скотчем. Пленка для того, щоб скотч не прилип до корпусу. Можна взагалі зробити з вспіненого поліетилену весь корпус. У нас же тут куточки із вспіненого двостороннього скотчу, а задня стінка із поліетилену. Тепер треба вирізати отвір під робочу панель і отвір під дисплей. Там у нас захисна плівка знизу на дисплеї, так що можна не переживати, пластик не пошкодиться. До речі, поки він ось так весь по кругу обклеєний, його можна запросто дуже гарненько зафарбувати якимось раптором. Це з самого початку я не продумав, треба було на екран покласти фольгу. А зараз трошки неудобно її заправляти під кантик. Для чого я це зробив? Та бачите, тут ось такі кусочки пленочки торчать негарно. Ну, там, де криво відрізав.
Ага. Скотч теж плавиться, а це не продумав я. Я думав, плівка буде перша плавитись. Це, по суті, готова викройка. Берете ось це, розпускаєте і замовляєте собі в ательє шкіряний чохол по такій викройці. Нижня двадцять і остальні три сторони чотирнадцять. Після усадки будемо вирізати отвір під дисплей, так що захист із подвійної фольги. Алюміній дуже гарно відводить тепло. Дисплей залишиться цілим. Якось так. О, пішов, пішов, пішов. А в кінці вже все-таки прийшлося взяти газовий пальник. Опа. Вставні бокові стінки я промащую сімсот п'ятим клеєм. Опа. Дивися, цей кусочок можна було б використати сюди. Бачиш?
Я на своем вайбе, где-то летаю над облаками. Над облаками, сынок, мимо sky, если чё, следи за базой.
А ви знали, як китайські діти встають зранку, роблять зарядку і йдуть на AliExpress її продавати? Зараз ще одна операція, і цей чехол можна буде патентувати. Я його обклею карбоном. Карбонова стрічка, вона йде ось таким рулоном. Це зносостійкий матеріал, вона предназначена для того, щоб клеїти пороги автомобіля, там, де ногами постійно затирають фарбу. Ось ця захисна плівка. Опа, є кришка одна. І друга частинка корпуса. І сам осцилограф у нас ціленький та непошкоджений. Те, що екранчик, ви ж в курсі, це магазинна плівочка, яка здирається. Замість неї я буду клеїти універсальну плівку захисну. Ось в цьому місці, де у нас роз'єми та кнопка, я загинаю. Приходить портативний осцилограф в ось такому пінопластовому боксі. Комплектація щупи. Зараз подивимося на них детальніше. Інструкція і коробка з приладом. В коробці маємо сам прилад, блок живлення і шнурок ю ес бі сі. Доставка до Київської області три тижні. Посилання на пристрій ви знайдете в описі під відео. Натискаю кнопку увімкнення. один, два, три. Коротше, п'ять секунд і прилад готовий до роботи.
Задня стінка — це чисто акумулятор. Так, зразу бачу, ось вібрація шлейфа. Не зафіксований. Що у нас тут зберігається? вісім гігабайт. Екран не закріплений, чуть-чуть припаяли. І він. Гніздо зарядки додатково не закріплено, чисто на пайці. Індикація зроблена гарно, корпус для світлодіодів є. бі ен сі роз'єми зроблені гарно, екрановані. Буває таке, що людина купила прилад, якась мікросхема вигоріла, і потім просять знайти. Шукають, що ж за маркування. Так от, на шлейфі в районі карти пам'яті ось такі мікросхеми. Тут у нас блок живлення. Угу. Є. Дивіться, під шлейфом живе ще два елемента. Цей пластиковий ковшик з'ємний. Висновок по платі. Все дуже гарно, акуратно розведено, якісно пропаяно. Є недоліки, звичайно, але це нічого страшного. За таку ціну пойдет. Робіть скрін матриці, ось її назва та серійний номер. Вона йде з ось такими двома шлейфами. Сама матриця і тач. Вклеєна якісно, ніде не відстає. Наношу тоненьку смужку клею Т сім тисяч. Оп. І що ми маємо? І ми позбулися цього металевого неприємного звуку. Роз'єм зарядки. Біда. ю ес бі сі – це те, що ламається в першу чергу в усіх наших гаджетах. Він тримається на чотирьох точках пайки, контакти не враховуються. Тому вставляю сюди штекер для захисту контактів. Заматовую лак біля роз'єму. Надфілем наношу риску на корпус роз'єму для того, щоб клей краще тримався.
Посилення в трьох точках. Зверху два і знизу одна. Зазвичай посилення роз'єму зарядки роблять вже після того, ай, біда, не заряджається. Не знаю, як у вас, в мене таке буває. Стоїть мобілка, наприклад, на зарядці. Я її беру, забуваю, що вона підключена. Бабах! І шнурок пішов на згин. Повезе, роз'єм не вирве. Не повезе, вирве роз'єм, тоді ремонт. Так ось в цьому випадку я цей випадок продумав і роз'єм гарненько підсилив. Вирвати його буде важко. З куском плати хіба що. Лишні капельки, які позатікали, зрізаю скальпелем. Ось де воно клацає. Мабуть, міняє діапазон вимірювань. Якщо почуєте під час роботи ось ці звуки, будете знати, що це відбувається тут. Щоб встановити ось цей пластиковий контейнер, мені заважав клей на нижній частині роз'єму, тому на ньому я вирізав ось таке заглиблення. І тепер все чудово стає. Дивлячись на пристрій із середини, те, як він зібраний, ніяких люфтів, що плата, що корпус. Збірка на вищому рівні. Треба закріпити шлейф тачскріна. А чого він болтається, як собаче ухо? Порядок повинен бути. О. Осцилограф у нас то портативний, він не стаціонарний. З ним будуть ходити, він буде ставитись, підніматися, спиратися, і всі ці шлейфи будуть всередині шевелитися. Тому, як і на автомобілі, всі шлейфи мають бути закріплені. Переломиться от він десь, десь тут, а потім шукай заміну. Вбудований акумулятор віддає шість тисяч міліампер на годину.
А роз'єм зарядки ю ес бі сі здатен прохавати чотири ампера при п'яти вольтах. Час зарядки п'ять годин, час роботи чотири години. Незалежно від того, чи ви ним користуєтесь, чи він просто лежить увімкнений, його час роботи складає чотири години. Це я сказав про характеристики із комплектною зарядкою. Комплектна зарядка йде на два ампери. Тобто, якщо пустити сюди чотири ампери п'ять вольт, зарядиться він за дві з половиною години повністю. Захисного скла на осцилограф ми також не знайдемо, тому я беру універсальну плівку захисну на сім дюймів. Вони бувають різні, дешевші, дорожчі. Замальовую краєчок, контур оригінальної захисної плівки, ну, цієї предпродажної, щоб перевести контур на універсальну плівку. Да, пилюки багато, багато пилюки. Я з нею не справлюся. Це треба робити у більш чистішому місці. Може навіть піти в кімнату. Так, а ну признавайтесь, хто ще так робить, а? Так, ну все, захист екрану є. Краса. Краса. Термоусадка. Карбонова плівка. І зсередини все це проклеєно поролоном. І там, де не потрібен зазор, флісова ізолента.
Ні, ну чехольчик класний получився, да? Так, прилад привабливий, я впевнений, що він вам подобається, що ви не відмовитесь від такого приладу в арсеналі свого інструменту. Але якщо є сумніви, пропоную подивитися огляд від Євгенія Іремії. Передавайте, до речі, йому привіт. Він показав всі його можливості, що він може зробити по автомобілю в деталях. Дуже чітко, це найкращий огляд ФНІРСІ на всьому Ютубі. Посилання на це відео в описі, так що приємного перегляду.